Подільська молодіжна рада спільно з молодіжним центром «Loft» організували міський конкурс «Якби я був міським головою» для здобувачів освіти Подільської громади. Ініціатором стала голова Подільської молодіжної ради Вероніка Мурзакова. Учасники мали змогу у творчій формі через презентації поділитися своїми ідеями про те, як би вони покращили умови життя у своєму місті, якщо б стали міським головою. Кожен з них пропонував власні рішення для розвитку інфраструктури, покращення екологічної ситуації, вдосконалення освіти та охорони здоров'я, а також інші актуальні питання. Загалом метою конкурсу було надати учням можливість висловити свої думки щодо розвитку рідного міста, проявити ініціативу та креативність, а також навчити їх важливості громадянської відповідальності та активної участі у житті міста. Після виступу усіх конкурсантів члени журі перейшли до обговорення робіт та визначитись з переможцем так і не змогли, адже кожна робота була гідною першого місця.
Ми всі порадилися і прийшли сьогодні до такого висновку, що ви всі сьогодні переможці. Тому що всі намагалися, да, всі старалися, всі доклали максимум зусиль для того, щоб донести свою думку нам. Ми слухали як дорослі вас, молодь, за вами майбутнє, і саме заради вас, за вашого, заради вашого світлого майбутнього сьогодні наші захисники і захисниці виборюють таку необхідну нам перемогу. І саме для того, щоб ця країна дійсно стала європейською країною, розвиненою країною, вам її в подальшому розбудовувати, тому саме від вас залежить реалізація оцих всіх планів, які ви сьогодні на рівні міста всім нам розповіли.
Кожен із конкурсантів отримав подяку за проявлену ініціативу, креативність та глибоке розуміння важливих аспектів розвитку міста.
Як ви готувалися до конкурсу?
Е, Готувався я самостійно. У мене було чимало ідей, записував їх на листочках. Після цього я вже створював презентацію. На жаль, через складну ситуацію з енергозабезпеченням зробив її не з першого разу, це було нелегко, але все ж таки я впорався.
Яка основна ідея твоєї презентації?
Моєю ідеєю була саме комплексна, комплексне покращення міста. Я не хотів покращувати його в якомусь одному аспекті, бо я впевнений, що всі аспекти, які нові, вони однаково потребують уваги.
Як думаєш, чи міг би ти в майбутньому стати дійсно мером міста?
Я думаю, що я б зміг і добре впорався зі своїми обов'язками.
Якби я був міським головою, це не лише конкурс, а й важливий крок до формування активної громадянської позиції серед молодого покоління, що має величезне значення для майбутнього нашого міста. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.